Стоять, що? Вже не хоче їхати.
Зупиняємося справа. Зупиняємося.
Може, в синьому під гору не витягнув.
Може, і не витягне.
А в Антопілі. А, вже він доходить до мок. Десь там собаку побачив на пішохідному, забитим притормозив. Все, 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 все. Все, здох мотор. Куда воно поїхало вперед?
Все, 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 все. Давай, вискакуй б'ємо.
Я заснув.
Да.
А де працюєте?
Я зараз військово.
Військовий?
Да.
Де?
Тульчицький полігон на даний момент.
Частина.
А яка частина?
0258. Інженерному водителю.
Водієм, так?
Да.
А автомобіль цей де ви взяли?
Сусіда?
Сусід хто?
Володька аж.
Прізвище.
То я не знаю, як прізвище. Володька звати, я що я питаю, як його.
А де він живе?
Тут, де від чайки, де тут та дорога, там ще такий стоїть, тільки не синій, а якийсь білий.
А як ви відкрили його?
Він відкритий постійно той бус стоїть.
А ключ від замка зажигання?
Він так і там є, вон так само.
І вам сусід цей Володько дозволяє брати машину?
Я проїхався і все, ну, десь переборщив таке, ну.
Ну, сусід дозволяв брати?
Ну.
Дозволяв, так?
Да?
Ви бачили, що ви без колеса їхали?
Вже я бачив, ще трохи десь вже.
А як працівники ДАІ зупиняли, чому ви не зупинялися?
А мене ніхто не спиняв вроді.
Двома патрульками вас зупиняли, синьо-червоними маячками.
Спиртне ви вживали коли останній раз?
Та я день рождения, то ж 31 рік.
Коли?
Ну всього 28-го, я і так і пив.
28-го, так?
Тобто вживали?
Да, на всю.
І коли закінчили вживати?
Та я й пив, я ж за рулем пив ще.
Ще й за рулем пили, так?
Да.
А скільки випили?
Ну, багато.
Багато.
Да.
А чому ви не в військовій частині зараз?
Мені на третє число ж їхати.
А в Рівному де живете?
Я мав на ЖД вокзал поїхати, ну щось я заблудився трошки.
Ну ви казали, що квартиру в Рівному знімаєте.
Ну то я там у подруги.
По-друге, а Володька де працює?
Во, певно, на тих вікнах. Машина жив.
А як ви його знаєте?
Ну, познайомився, на лавці сидів, курили. Кажу, будеш 100 грам? Буду. Ну, то й ми пішли з ним пити.
Вчора на день народження з ним пили, так?
Да?
А потім він пішов додому, а ви вирішили проїхатись?
Ну, а я думаю, що не проїдуся, що?
А скільки ви випили взагалі?
Я скільки?
Да.
Ну,
Ну скільки сьогодні?
більше літри.
Сьогодні? Більше літри.
Ну і пиво там.
Тих. ДАІ включений прилад. Бражер готовий до застосування. Підійдіть, будь ласка, сюди, Сергій Анатолійович. Підійдіть ближче.
Та не треба навіть дихати, що там дихати?
Набираєте повні легені і дуєте до щелчка.
Я вам тільки чуть і хорош.
Повні. Зачекайте, це недостатньо вміст.
Та там хватає.
Повні легені і помаленьку до щелчка.
Помаленьку, не спіша, не спіша.
Ще, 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 ще. Все. Де аналіз? 1,72. Прошу припинити.
Та я сам знаю.
4 дує.
04 1900.
Є.
Мені хватає стажу.
По 130 статті писали вас.
Був за рулем п'яний не раз, да.
Працівники ДАІ, так? Складали. Скільки разів складали?
Скільки разів?
Разів три вже було.
Як ви думаєте, що вам за це буде?
Що буде, те буде, я нічого не маю. Скільки треба, стільки відсиджу. Штрафу стільки віддам. Я не маю нічого.
Це ви вважаєте, це нормально, так?
Ну, я винен же. Я ж винен.
Да? Да.
А за свої гріхи я відповідаю.
Не просто машина йде в зміну.
Ми почали його переслідувати. До переслідування було ще задіяно два екіпажа працівників ДАІ, так як водій своїми діями наражав небезпеку інших учасників дорожнього руху. Даний автомобіль виїхав за межі міста Рівного та був зупинений в СМТ Гоща. Після зупинки даного транспортного засобу у водія не було жодних документів, які б засвідчували його особу. Також водій був з явними ознаками алкогольного сп'яніння. На місце пригоди було викликано слідчо-оперативну групу Гощанського райвідділу.